Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у мене на огляді дуже незвичайний пристрій. Це перший у світі портативний S S D із дифузором ефірних олій. Звучить дивно, але ідея тут набагато глибша, ніж здається на перший погляд. Це не просто накопичувач, а елемент дизайну, який створює атмосферу. Давайте подивимось, як це працює і для кого такий формат взагалі має сенс. Все це у цьому відео, але перед початком попрошу вас поставити вподобайку, підписатись на канал, а ми погнали далі. Ідея Apacer A S сімсот дванадцять – змінити сприйняття портативного S S D. Замість того, щоб лежати в шухляді чи сумці, цей накопичувач задуманий як постійний елемент робочого столу, частина середовища, у якому ви працюєте. Тут акцент зроблено не на сухих характеристиках, а на відчуттях і естетиці. Корпус виготовлений із натурального бамбука. Маємо м'яко заокруглену форму без різких ліній. Оскільки матеріал природній, текстура та відтінок можуть відрізнятися. Це не недолік, а особливості, що робить кожен A S сімсот дванадцять ззовні унікальним. Як це працює? Головна фішка A S сімсот дванадцять – інтегрований пасивний дифузор ефірних олій. Це не електронний зволожувач, а просто ароматичний елемент. Достатньо нанести одну-дві краплі олії на бамбукову поверхню або камінь-розсіювач із комплекту. Під час роботи відчувається легкий, ненав'язливий аромат лише в зоні робочого столу, без заповнення всієї кімнати. Бамбук тут важливий не лише для вигляду, він добре взаємодіє з ефірними оліями та поступово віддає аромат, а тепло накопичувача робить його ще м'якшим. Більшість геймерських крісел беруть дизайном, але справжній комфорт відчувається вже через годину сидіння, і саме тут T X три Core Smart Race показує свою силу. Стриманий зовнішній вигляд, металевий каркас і важка основа поєднуються з преміальною ергономікою, де ключову роль відіграє синхронний механізм Sense п'ять, спинка і сидіння рухаються разом, зберігаючи природну посадку без зайвого тиску на поперек. А система Core R D U автоматично підлаштовується під спину під час будь-якого руху, працюючи як м'яка, постійна підтримка без подушок і ручних налаштувань. Додаємо до цього регулювання висоти, глибини сидіння, підлокітників і підголовника, і отримуємо крісло, яке підлаштовується під користувача, а не навпаки, створюючи відчуття комфорту, за яке спина реально дякує. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Apacer A S сімсот дванадцять не намагається замінити повноцінний дифузор, це лише додатковий рівень комфорту, який для когось стане цікавою деталлю, а для когось зробить робочий процес приємнішим. Попри нестандартну концепцію, A S сімсот дванадцять залишається повноцінним портативним S S D. Він використовує інтерфейс U S B три два Gen два та три D NAND пам'ять, забезпечує швидкість до тисячі мегабайт в секунду на читання і до дев'ятисот мегабайт в секунду на запис. Це не рішення для ігор чи екстремальних професійних задач із вимогами Thunderbolt рівня. Натомість A S сімсот дванадцять орієнтований на стабільну передбачувану продуктивність і комфорт у щоденному використанні. Саме в таких сценаріях він показує себе найкраще. Також важливо врахувати, що реальні швидкості можуть змінюватися залежно від пристрою, до якого підключений S S D. Але в межах класу U S B три два Gen два A S сімсот дванадцять поводиться впевнено і відповідає заявленим характеристикам. Щодо підключення, у комплекті вже є кабель U S B C на U S B C, а також док-станція з роз'ємом U S B C, що значно спрощує використання. Док-станція дозволяє швидко під'єднувати і від'єднувати S S D, не шукаючи кабель щоразу. Підключення здійснюється через інтерфейс U S B три два другого покоління, який сьогодні підтримується більшістю сучасних ноутбуків і комп'ютерів. A S сімсот дванадцять – це продуманий і незвичайний продукт, але як і будь-яке концептуальне рішення, він має свої особливості, які варто врахувати перед покупкою. Перш за все, ефірна олія не входить у комплект постачання, і це логічно, адже аромати – справа дуже індивідуальна. Користувач сам обирає той запах, який йому підходить, але про це важливо знати заздалегідь. Також варто розуміти, що ароматична функція – це доповнення, а не головна причина купівлі. Якщо ви повністю байдужі до ефірних олій або не плануєте використовувати S S D на робочому столі, частина концепції може просто залишитися непоміченою. І навпаки, для тих, хто цінує атмосферу і комфорт під час роботи, цей нюанс може стати приємним бонусом, який від-, вирізняє A S сімсот дванадцять серед інших накопичувачів. A S сімсот дванадцять орієнтований на тих, хто багато працює за столом і цінує не лише функціональність, а й атмосферу. Він добре підійде дизайнерам, контент-мейкерам, фрілансерам і всім, хто працює з ноутбуком у спокійному зосередженому режимі. У такому сценарії накопичувач сприймається не просто як аксесуар, а як частина робочого простору. Щодо тестів S S D, я обрав варіант на один терабайт, де у програмі Crystal Disk Mark він показує наступний результат. Швидкість читання у нас тисяча п'ятдесят три мегабайти в секунду, швидкість запису тисяча сімдесят дев'ять мегабайт в секунду. В програмі Atto Disk Mark результат наступний. Швидкість читання у нас тисяча дев'ятнадцять мегабайт в секунду, швидкість запису тисяча дев'ять мегабайт в секунду. В програмі S S D результат наступний. Швидкість читання у нас дев'ятсот дев'яносто мегабайт в секунду, швидкість запису дев'ятсот дев'яносто три мегабайти в секунду. Тож підсумуємо, це портативний S S D із хорошою швидкістю, широкою сумісністю і чіткою сформованою концепцією. Якщо вам важливий дизайн, матеріал і комфорт під час роботи, цей накопичувач виглядає цілком виправданим вибором. Ідеальний варіант на подарунок, а також для естетичного робочого місця, для любителів аромадифузорів. Якщо вам, друзі, цей огляд сподобався, ви знаєте, вподобаєчка. Кнопочка підписатись знаходиться ось тут. Підпишіться, якщо ви ще цього не зробили. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.